Вже десять місяців українська агропродукція не реалізується в Польщі. Звісно, за цими радикальними акціями стоять певні політичні сили в основі фермерського руху, але вони не масові і об'єднують лише до десяти відсотків фермерів у Польщі. Але таким чином привертають увагу до себе перед місцевими виборами на початку квітня. Але кому ж насправді вони завдали збитків? Через Польщу Україна вивозить всього п'ять відсотків агропродукції від загального експорту. Якщо наші великі агрокомпанії експортують великими кораблями Чорним морем, то у цих піввагонах продукція дрібних та середніх фермерів. Їм така логістика вигідніша. На щастя, наші підприємці збитків за висипане зерно та кукурудзу не зазнають, адже вантаж переважно застрахований і відповідальність за доставку агропродукції від українського кордону до портів несуть польські перевізники. Вони і будуть компенсовувати збитки. Інцидентом буде займатися і страхова компанія. Іншими словами, протестувальники завдали додаткових збитків собі.